Так, доброго дня. У мене питання: можна в раціон додавати мучку кукурудзяну, пшеничну, в якій кількості? Дивіться, з дуже дрібним помолом, з мучкою треба бути дуже обережним. Навіть я мелю на 2 мм, і я ризикую. Це, як вам сказати, годувати по лезу ножа ходити от з таким дрібним. Якщо крупніше зерно, помол крупний, то погане засвоєння. Воно з навозом все виходить транзитом. Якщо мелке, то ризики всмоктування в кров, в організм швидко. І якщо ви переборщите коровки, багато дасте, то можете нарватись на розлади з харчуванням, розлади з травленням, порушення обміну речовин, поганий апетит. Ну, коротше, корівки буде дуже погано. До кетозу можете дійти, так і так далі, і тому подібне. Потім на понос нарвати. Ну, коротше, це великі ризики. Саме краще для корів це плющене зерно, плющилка. Воно сплюскується, і у корів воно не так швидко засвоюється, і воно перетравлюється, плющене. А от з помолом треба бути обережним. В принципі, годувати можна мучкою. Ну, краще в сам комбікорм додавати. Робіть там його, ну, додавайте, наприклад, як і макуху, в зерно, там, яке у вас є, мучки там відсотків 20. Додавайте, і це все перемішуйте, і там 300 грамів на літр молока, такий комбікорм коровки згодовуйте. Але не зараз, там, наприклад, не давайте комбікорму більше 3 кілограм, а там уже дивіться по корові. Якщо високопродуктивна і нормально перетравлює, нормально сприймає велику кількість комбікорму, то потрошку можете там і до 3,5, ну але ж треба дуже обережно. У мене білочка, наприклад, я не можу їй дати і 3,5-4 кілограми за раз. Для неї це все, вже я проходив. Уже починається, апетит пропадає, мені треба її там вичухувати, так сказати. Тому, ну, смотря яка корова. Рябіні я і 4 кілограми за раз, та, що була у мене голштинка, давав. І навіть трошки більше 4, 4,5 за раз з'їдала, як не в себе. Тому я ж кажу, все індивідуально, але обережно. Годуйте дуже обережно. Тому що розлади з травленням потрібно буде потім вичухувати. Якщо що з цим потім робити, я там скажу, що які препарати, є аналоги. Дякую за запитання.